Сьогодні я покажу п'ять шедеврів, які перевертають уявлення про кіно і про життя. Приготуйтеся до справжньої подорожі. А тепер впіймай мене, якщо зможеш!
Мене викликали замінити Роберту.
Роберту завжди замінюю я. Вибачте, чому ви не читаєте?
Більше ніколи сюди не приїду.
Так, розпочнемо ми з цієї неймовірної комедії. Вона заснована на реальних подіях, хоча в це і важко повірити. Стівен Спілберг зняв дивовижну кримінальну драму, яка поєднує гумор, напругу та емоції. Фільм розповідає історію шахрая Френка Абегнейла молодшого, який до двадцяти одного року встиг успішно попрацювати пілотом, лікарем, адвокатом і викрасти мільйони доларів через підробку чеків. У протистоянні з ним агент Еф Бе Ер Карл Генретті, який перетворює полювання на Френка на власну місію. Це захоплююча гра в кошки та мишку, яка водночас змушує співчувати і захоплюватись головним героєм попри його незаконну діяльність. Те, що це сталося насправді, робить фільм ще цікавішим. Важко уявити, як одна людина могла так майстерно обманювати цілий світ. Фільм поєднує комедійні та драматичні елементи, що робить його привабливим для різної аудиторії. Леонардо Ді Капріо та Том Генкс створюють незабутній тандем своєю вражаючою грою. Цікавий факт: справжній Френк Абегнейл-молодший, на основі життя якого створено фільм, з'являється в камео у ролі поліцейського, що арештовує головного героя під час однієї зі сцен. Ну, як не засвітитись в своїй же історії? Стівен Спілберг зняв цей фільм лише за п'ятдесят два дні, що є дуже швидким результатом для режисера його рівня. Водночас кожна сцена була продумана до найдрібніших деталей, тож не завжди швидко, то погано. Це я так, кому треба, той почув. «Впіймай мене, якщо зможеш» – це фільм, який нагадує другу половинку, захоплює з перших хвилин і не відпускає до самого кінця. Я помітив, що Леонардо Ді Капріо викликає у людей кардинально різні почуття. Комусь як актор він дуже сильно подобається, а комусь взагалі ні. Особисто мені він сподобався після перегляду стрічки «Що гнітить Гілберта Грейпа». А ви пишіть в коментарях, подобається вам Ді Капріо чи ні, та чому саме. Якщо ми згадали про Еф Бе Ер, то давайте поговоримо про стрічку Мартіна Скорсезе, яка досліджує одну з найтемніших сторінок американської історії – «Вбивці квіткової повні».
Осейджі, їхній час минув. Мусимо навести лад у себе вдома.
Стрічка розповідає про серію вбивств представників індіанського племені осейджів у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Ці люди несподівано отримали величезне багатство завдяки відкриттю нафти на їхніх землях. Однак це також зробило їх мішенню для жадібності та злочинної змови. Це не лише детектив чи кримінальна драма, а й потужне дослідження расизму, корупції та моральної кризи, яка проникала в суспільство тієї епохи.
Ви побачите, як розгорталися події, які шокували світ і навіть призвели до першого гучного розслідування Еф Бе Ер. Один із найкращих режисерів сучасності створив глибоку багатошарову стрічку, яка змушує глядача задуматись про людську природу. Леонардо Ді Капріо, Роберт Де Ніро та Лілі Гладстон блискуче втілюють складних персонажів у світі, де мораль часто стирається перед жагою до влади і грошей. Спершу фільм мав бути класичним детективом, зосередженим на розслідуванні агентів Еф Бе Ер, але Ді Капріо запропонував Мартіну Скорсезе зробити акцент на стосунках між Ернестом Бергартом і його дружиною Моллі. Ця ідея додала історії більше емоційної глибини та людяності. Для створення атмосфери автентичності режисер пішов на співпрацю із представниками племені Осейджів. Багато сцен знімали в Оклахомі, де відбувалися реальні події, а члени племені виступали консультантами і навіть брали участь у зйомках. Згодом лідери племені Осейдж, зокрема сучасні представники, схвально відгукнулись про фільм «Вбивці квіткової повні». Вони зазначили, що стрічка точно передала атмосферу, культуру, традиції та трагічну історію їхнього народу. За словами вождя, його плем'я досі страждає від дискримінації. Але я можу сказати від імені всіх осейджів, що Скорсезе та його команда відновили довіру. У фільмі Ді Капріо грає одну зі своїх найбільш неоднозначних ролей – Ернеста Бергарта, який водночас любить свою дружину Моллі, але є частиною злочинної змови проти її народу. Ді Капріо, як завжди, захоплює глядачів своїм тонким і складним виконанням, а виступ Лілі Гладстон уже назвали одним з найкращих у фільмі. Вона втілила сильну та вразливу героїню, яка змушує задуматись про долю корінних народів. «Вбивці квіткової повні» показує не лише жахливі злочини, але й розповідає історію кохання, зради та боротьби за справедливість. Це не просто стрічка, а кінематографічний досвід, який залишить вас у роздумах ще довго після перегляду. А от про що не треба думати, так це про те, щоб підписатись на наш канал та поставити свій дорогоцінний лайк, бо з вами Світ ТВ стає ще більш світ. Ну, типу солодким. Хай коротше. Від однієї історичної драми до іншої. Зараз ми зануримось в одну з найважливіших і найсуперечливіших сторінок історії людства. Фільм, що зібрав вражаючі дев'ятсот сорок два мільйони у світовому прокаті, ставши найкасовішим байопіком в історії, випередивши «Богемну рапсодію». Досі не здогадались? Тоді ще підкажу. Ця стрічка здобула сім Оскарів, включаючи найкращий фільм, найкращого режисера для Крістофера Нолана та акторські нагороди для Кіліана Мерфі за головну роль і Роберта Дауні-молодшого за роль другого плану. Так, це Оппенгеймер.
І так я став смертю.
Руйнівником світів.
Режисер Крістофер Нолан майстерно розповідає історію Роберта Оппенгеймера, фізика, який очолив Мангеттенський проект і створив першу атомну бомбу. Стрічка показує не лише наукові досягнення, але й моральні дилеми, внутрішні конфлікти і страшні наслідки, з якими довелось зіткнутися людині, що змінила світ. Нолан відомий своєю здатністю створювати епічні, інтелектуальні і візуально вражаючі фільми, такі як «Інтерстеллар» чи «Темний лицар». У «Оппенгеймері» він розкрив весь масштаб історії, людську вразливість та трагедію. У цьому фільмі немає однозначних героїв чи злодіїв, а є люди, які приймали складні рішення в екстремальних умовах. Самі зйомки проходили в місцях, близьких до реального Лос-Аламоса, де розробляли атомну бомбу. Для максимальної автентичності режисер реконструював споруди, використовуючи архівні фотографії. Для зображення атомного вибуху Нолан відмовився від комп'ютерної графіки і використав практичні ефекти. Ні, атомну бомбу авжеж він не підривав, але зробив дещо інше. Крістофер і його команда використали реальні вибухи, спеціально побудовані моделі і правильне освітлення, щоб показати ядерне випробування максимально реалістично. Це не просто виглядало круто, а й передало всю силу та масштаб цієї події. Це і є справжній стиль Нолана. Також режисер трошки поекспериментував. Він поєднав кольорові та чорно-білі сцени, щоб відобразити різні перспективи. Кольорові з точки зору Оппенгеймера, чорно-білі – об'єктивний погляд на події. Для підготовки до ролі Оппенгеймера Кіліан Мерфі ретельно вивчав особисті листи і інтерв'ю вченого. Актор зазначив, що йому довелось стати майже одержимим цією роллю, аби передати складну природу персонажа. Окрім Мерфі та Роберта Дауні-молодшого, у стрічці ви побачите Емілі Блант, Мета Деймона і Флоренс П'ю. Всі вони привнесли свою глибину і талант, зробивши кожного персонажа яскравим і незабутнім. Оппенгеймер – це не просто фільм про науку чи війну, це філософське дослідження того, як знання може стати як благословенням, так і прокляттям. Майстерна гра Кіліана Мерфі, емоційний сценарій та вражаюча режисура Нолана роблять цей фільм обов'язковим до перегляду для всіх, хто любить глибоке і змістовне кіно. Роберт Оппенгеймер довів, як одна людина може змінити світ. Довів цей герой наступної стрічки. Це один із найвизначніших фільмів в історії кіно, який з бюджетом лише двадцять два мільйони доларів заробив понад триста двадцять два, ставши не лише комерційно успішним, але й культурним феноменом. Це список Шиндлера.
Дивіться, це саме життя. А навколо нього прірва.
На шістдесят шостій церемонії вручення премії «Оскар» стрічка отримала дванадцять номінацій і здобула сім нагород, включаючи найкращий фільм, найкращу режисуру для Стівена Спілберга та найкращий адаптований сценарій. І я нагадую, що це фільм на реальних подіях. Ця стрічка розповідає історію Оскара Шиндлера, німецького бізнесмена, який врятував життя понад тисячі ста євреїв під час Голокосту, використовуючи свої зв'язки та власні ресурси. Це не просто кіно, а потужна емоційна подорож, яка змушує глядачів переосмислити історію, людяність і самопожертву. Список Шиндлера – це свідчення того, як одна людина може змінити долю багатьох навіть у найтемніші часи. Спілберг створив чорно-білий фільм, який передає відчуття автентичності і занурює глядача у події Другої світової війни. Але всі, хто дивились цю стрічку, бачили, що посеред чорно-білого кіно з'являється червоний плащ у дівчинки. Це єдиний кольоровий елемент у фільмі, і він став символом втрати людяності та байдужості до трагедії Голокосту. Режисер використав цей образ, щоб привернути увагу до жаху, який відбувався прямо перед очима, але часто залишається непоміченим. Під час зйомок у Кракові Спілберг настільки емоційно переживав сцени, що щодня дзвонив матері та дружині, щоб поділитись своїми відчуттями. Для нього цей фільм став не лише творчим, але й моральним випробуванням. У ролі Оскара Шиндлера зіграв Ліам Нісон, створивши образ складного і неоднозначного героя. Шиндлер починає як бізнесмен, який шукає прибутку, але поступово стає рятівником. Іншого героя, або скоріш антигероя Амона Гета, зіграв Рейф Файнс. Він відтворив жорстокого офіцера ес ес та викликав жах у глядачів. Для підготовки до ролі актор настільки вжився у свого персонажа, що навіть набрав вагу, щоб виглядати максимально достовірно. Стівен Спілберг створив шедевр, що тримає глядача від початку до кінця і залишає його з питанням, що я можу зробити, щоб змінити світ. Ну ось ми і дійшли до вершини нашого огляду. А чому саме вершини? Бо зараз будемо говорити про фільм «Еверест».
Ну, гадаю, я б спробував дійти.
Я думаю про це щодня.
І що ж сталося?
Я його завернув. Побувати на вершині приємно, але я маю повернути вас живими. Пам'ятайте це.
Захоплюючий і драматичний фільм, що базується на реальній дев'яносто шостого року, коли під час сходження на Еверест загинули вісім людей через сильну бурю. Ця історія детально описана в книзі Джона Кракавера «У розрідженому повітрі», яка також слугувала джерелом натхнення для сценарію. Частина зйомок відбувалася в Непалі на висоті майже п'яти кілометрів. Актори та знімальна група працювала в екстремальних умовах, щоб створити максимально автентичний образ гір.
Деякі сцени знімали в Італії у спеціально створених декораціях, що імітували вершину Евересту. У фільмі «Еверест» Джейк Джилленгол майстерно втілив одного з лідерів експедиції Скотта Фішера, харизматичного альпініста, який живе духом пригод і веде свою команду назустріч неймовірному ризику. Джилленгол настільки глибоко занурився в роль, що вивчав життя справжніх альпіністів, розбираючи їхні мотивації, страхи та рішучість. Та однією з найвражаючих сюжетних ліній стрічки стала історія Бека Везерса, якого зіграв Джош Бролін. Реальний Бек консультував актора, щоб передати на екрані не лише боротьбу з морозом і виснаженням, а й внутрішню трансформацію героя. Бек був техаським лікарем і альпіністом-аматором, який вирушив на вершину, щоб довести собі, що він здатен подолати будь-який виклик. Але гора мала на це свої плани. На відміну від багатьох інших учасників експедиції, Беку вдалося вижити після жахливого шторму, хоча шанси були мізерними. Реальність його історії ще драматичніша за кіно. Він двічі залишався сам на льоду, майже замерзав і все ж знайшов у собі сили повернутись до табору. Серед емоційних сцен особливо виділяється гра Кіри Найтлі, яка зіграла вагітну дружину одного з героїв. Її телефонні розмови з чоловіком із серця експедиції додають фільмі людяності, нагадують, що трагедія на Евересті – це не лише історія про сміливість, а й про біль сімей, які чекали на своїх близьких. Еверест – це більше, ніж просто кіно про гору. Це фільм про виклики, які люди кидають природі та самим собі, і про ціну, яку іноді доводиться платити за бажання досягти неможливого. Кожен із цих фільмів відкриває вікно у реальний світ, де людські долі сплітаються з великими подіями. І я впевнений, що хоча б один із цих фільмів вразив вас чи надихнув на перегляд. Не забудьте підписатись, щоб не пропустити наступні відео. До скорих зустрічей, па-па!